Потужного всім здоров'я, пані та панове, дуже хочеться докачатися до топів, але немає преміумної техніки, можна все зробити набагато простіше. Так, за рахунок полкової техніки ви викачаєте плюс-мінус один ранг взагалі тієї гілки, яку хочете, або націю, але все-таки ще потрібно до них докачатися, до тих рангів. Ось, наприклад, Хантер полковий за Німеччину, досить і досить хороша машина, якщо цікаво, може зробити окремо огляд. Але все-таки потрібно докачатися мінімум, почати качати п'ятий ранг, щоб без штрафів, без особливих викачувати далі уже авіацію Німеччини. Хантер, це потрібно до п'ятого рівня хоча б докачатися, почати його прокачувати, все ручками зробити. Або ж є трішки простіший спосіб. Частіше перевіряйте бойовий пропуск. Там ви зможете знайти дуже і дуже багато чого цікавого, відео про нього, про особливості цього бойового пропуску в нашій грі, про фішки, які ви можете з нього отримати, є в мене на каналі, обов'язково перегляньте. Тут же в магазині військових облігацій, ось тут він трішки справа, ви можете знайти досить такі цікаві ітеми, лоти. Вони знаходяться ось в цих сірих контейнерах, і на них навівши, ви бачите, що можна взяти в оренду на тест-драйв якусь преміумну техніку досить таки не низького бойового рейтингу, не низького рангу. Ось, наприклад, є Type 75, це РСЗВшка, найперше відео по War Thunder у мене на каналі по цій машині, колись також її брав в оренду. Можна спробувати, якщо у вас дуже і дуже багато ось цих військових облігацій на аккаунті валяються. Далі герой нашого сьогоднішнього ролику G.91, також досить таки хороша машина для того, щоб спробувати на ній геймплей джетів, не топових, але є хороші ракетки, непогані, малодамажні, але дуже заливні гармати. І також гелікоптерчик німецький Мі-24. Не раджу його брати, бо зараз дуже і дуже складно грається взагалі на гелікоптерах на будь-яких рангах. Сьогодні ми якраз і спробуємо G.91. Побачимо, наскільки дасть мені уліточка його в оренду, тому що може дати як на годину, так і на цілу добу. Дали мені, до речі, на цілу добу, але може випасти на годину, але якщо другий раз ви крутанете, обов'язково випаде на цілу добу. Преміумна техніка. Вибираємо екіпаж. Раніше я вже на цій техніці був качався, бравши її в оренду, тому я і роблю це відео, щоб і вам про це нагадати, що є така можливість. Якщо вам цікаво, також можемо і на стрімі на ній пограти. Кожен день о 9 годині вони точно вже йдуть. Під час марафону взагалі стараюся запускати приблизно з 7:30.
Якщо будете вести себе активно в чаті, то може і зганяти на техніці, яка вас цікавить, але під час марафону льотного краще обирайте льотку. І ось ви бачите G91 преміумна машинка, в неї вже в мене був куплений екіпаж, до речі. Дуже і дуже важливо взагалі мати хороші екіпажі, якщо ви навіть берете техніку в оренду, особливо на льотці, це сильно роляє. Давайте я поки запущу бій і розкажу про екіпаж більш подробно. Не обов'язково брати експертів, але краще, щоб у вас все-таки прокачана була стійкість до перевантаження пілота, як там воно називається, екіпаж, стійкість до перевантаження і витривалість. Потрібно, щоб у вас було добре прокачано. Огляд і все інше вже не так важливо. В основному це два головних параметри, які будуть впливати на ваш геймплей на літаках. В ідеалі, звісно, прокачувати все інше, все по можливості. І в останньому слоті. Так, перший бій, до речі, закинуло нас на Камчатку. По машинці швиденько. Ми дозвуковий джет на бойовому рейтингу 8,7. Респує нас внизу, до речі. Хоч ми і начебто ударним вважаємось, а ні, реактивний винищувач. Хоча ударні можливості в нас також є. Якщо вам буде цікаво, можу окремо якесь відео про нього буду робити по штурмовим можливостям. Там є більш-менш цікаві, унікальні ракети повітря, земля. Називаються вони Норд. По принципу болпапів керування буде з кнопок, з окремих. Їх ще треба буде налаштовувати. Але ви все-таки можете, трішечки підбумзумивши, керувати своїми ракетами. Можливо, колись я і зроблю огляд про ці штурмові ракети. Загалом же купувати цю машинку прямо на аккаунт на постійну основу я вам не буду радити, тому що вона досить таки специфічна. І є більш хороші машини для цього, там додати пару сотень гривень і краще вже взяти щось більш високорангове. Хоча, якщо вам подобаються саме ті бойові рейтинги, і ви приблизно розумієте, що це за машинка, і після мого огляду вона вам сподобається, можете і брати. Бачимо, що є один 100% форсажу, у нас 4 ракетки АІМ-9Б. І поглянемо, що у нас ще по підвісам. 12,7 мм браунінги 4 штуки, дуже сильно вони заливають, ось дивіться. Величезний такий широкий радіус цих гармат, тому можна все-таки заливати противників. Єдиний мінус – це дуже-дуже поганий дамаг для цих бойових рейтингів у цих кулеметів.
Мілкокаліберних в порівнянні з іншими літаками цих бойових рейтингів, у яких 20-ки, 23 стоять. У нас же хоч і широкий сектор розкиду, але потрібно дуже і дуже з близької дистанції накидувати. На цих бойових рейтингах я все-таки раджу відігравати від висоти, набирати і пробувати бумзумити в противника. В основному я люблю спочатку дістати тих, хто на горі, спробувати із бомберів. А з мігарями, наприклад, 17-ми, 19-ми я б не радив би вступати в якусь перепалку. Радару у нас немає. В принципі, він нам і не потрібен, оскільки в нас радарних ракет немає, але все-таки для того, щоб зрозуміти приблизно, де можуть бути противники на висоті, він був би не зайвим, але краще все-таки орієнтуватися по союзникам в цьому плані. Особливо не подивився, на який БР нас закинуло. 8,3, 8,3. До речі, ми на бойовому рейтингу 8,7. Бачимо трішки підбитий F-86. В принципі, можна спробувати йому закинути. У мене ж стоять, до речі, на бомберів завдання. Але для відео хочу вам хоча б показати ось цю штуку. Ага, він збитий. І навіть АІМ-9Б, звичайно ж, це ранні ракети, тому особливо від них не потрібно очікувати якихось хороших секторів захоплення і тому подібних штук. В цьому плані підкачала техніка, точніше, модифікація ракети. Хотілося завжди краще. Але якщо є, наприклад, тіпи, які не дуже сильно підозрюють, що ви в них цілитесь, то можна спробувати по прямій в них і дати. Але якщо вони вас бачать, то краще вже з ними не жартувати. Намагаємося тримати все-таки висоту і швидкість для того, щоб або втікти від якого-небудь противника, або ж сісти йому на хвіст. Начебто дали ракетку, і начебто він... Ага. Думав, він буде... Одного збило, все-таки браунінги щось роблять, але хотілося б краще. Ракети в нас ранні, зрозуміло, що з них вам буде складно збивати досить маневрені літачки, які присутні на цих бойових рейтингах. Бачимо, на нас заходить тіп.
Виманює у нас швидкість, енергію. Потрібно бути з ним обережним. Можливо, дочекатися союзників, але союзників поруч особливо й немає. Догралися ми до тієї стадії бою, що їх мало тут. Начебто у нас і непоганий двигун, але на цих бойових рейтингах не двигун вирішує, а те, як ви ловко розбираєтесь зі своєю енергією, як її витрачаєте, як ви можете правильно розрахувати свою швидкість, час заходу на противника. Наприклад, от як зараз. Збили, звісно, але да, від ракети ми вже не втекли. Команда союзна, на жаль, закінчилась на флангу. Можливо, і потрібно було пожити. Ну, як бачите, я вам дуже сильно погано розказував про браунінги, але все-таки в бою дуже швидко з прокліків, буквально з одного з тих браунінгів я противників знищив. Можливо, я на них даремно наговарюю. Стоїть у мене стрічка, зараз покажу, трасерна. Вона найкраще піджигає противників, там пробиття на цих нальоті не так важливо, а от те, що вона досить сильно може підпалити противника, вирішує досить непогано. Потрібно вміти на цих бойових рейтингах, як я й казав, розмінювати швидкість на маневреність і висоту на швидкість, точніше, висоту на швидкість, швидкість на маневреність, маневреність на фраги і заходи. Якщо ви бачите, що після першого заходу якийсь досить таки маневрений противник хоче з вами дуелитись, краще від нього втікайте. І, до речі, хотів сказати на рахунок бойового рейтингу 8,7, він досить таки нерідко попадає в топ. Частенько ви будете бачити найраніші взагалі джети. В цьому випадку в них досить непогана маневреність, тому краще все-таки на проходах їх розвалювати, на швидкості влітаєте, якщо не вдалося продамажити, піднімаєтесь наверх, і щоб не маневрувати дуже сильно і не втрачаючи швидкості, намагайтеся втекти. Ну і, до речі, що поганенько на цих бойових рейтингах, на відміну від предтопів і топів, це те, що ви досить, ну, точніше, постійно будете респавнитись саме на філді, на аеродромі. Це зроблено для того, щоб все-таки залишати перевагу у штурмовиків і бомберів на висоті. На топах уже всі давним-давно літають з повітряного респауна, а на цих бойових рейтингах все-таки ще залишилась така штука, як зльот із аеродрому. Ну і бачимо, що розганяємося ми досить непогано. До речі, проти 9.0 попали, як мінімум. Намагаємося все-таки тримати висоту, набрати її хоча б 3 кілометри перед тим, як іти в дуелі. Ну і краще триматися біля союзників, тому що, помилившись і пішовши в віраж не з тим, з ким потрібно, у маневрений бій ви можете дуже швидко отримати на горіхи. Це по-перше. А по-друге, може там противник бути і не один, на відміну від вас. І тоді, якщо у вас не буде переваги по швидкості, пиши пропало. Дивимось, куди ми попали. 8.0, до речі, 8.0. Скоріше за все, да, 9.0, 8.0, 9.0. В минулому бою, напевно, ще краще все було, ми були в абсолютному топі. Щось хлопчики не поділили. Як бачите, ми клімбимо більш-менш непогано, звичайно, там усілякі мігарі. В цьому випадку, в цьому параметри будуть краще. Ми все-таки дозвуковий реактив майже безфорсажний, хоча і світиться 101%. Двигуни, до речі, не перегріваються. Минулий бій я повністю літав з увімкненим псевдофорсажем, і все було досить непогано. Хочеться мені все-таки проти бомберів політати, якщо чесно. Тому що стоїть завдання проти бомберів. Можна на бомберах, на ілах 28-х, на Б-57 фармити собі фраги, але тільки якщо у вас там буде 800 км на годину. А клімбити і набирати 800 досить таки у вас буде рідко виходити, тільки на яких-небудь величезних картах. Начебто ми в хмарах уже, особливо ми тут нікого із противників не побачимо, і вони нас. Тому треба готуватися до того, щоб допомагати союзникам зверху. Знищили бомбери ось ці наші бази, значить вони десь є.
Хотілося б з бомберів в бомбері пограти, точніше проти бомберів, але все-таки для видосу дуже довго буде за ними ганятися. Краще я буду намагатися стріляти і розкидувати ракети по таким же приблизно по геймплею противникам, як і я. Бачимо, що можна спробувати залетіти в техніку ворожу. У нас дуже поганенька маневреність наших ракет. Мінімальне влучення. Головне, щоб він не заходив на нас. А це, щоб не пропустити. Збиваємо трішки тягу. Так, це союзник? Ні, це не союзник ззаду. Угу. Це позаду не союзник, на жаль. Дати в цього типа спробувати заради приколу. Збив ракеткою, до речі, G91, такого ж, як і ми. І тікаємо від того, хто позаду. Скоріше за все, це щось не дуже маневрене, тому що потужні гармати в нього. Хоча, як бачите, він мені дав все-таки. Що це було? А, міг 15, на жаль. Ну, зробили ми один фраг з ракети. Фраг з ракети ми побачили. Ну, давайте спробуємо зіграти наступний бій, більш заключний, і я вам розкажу висновки про цю машину. У нас, як ви бачили, дуже непогано все з гарматами, хоча я думав, що буде набагато все гірше. Частенько давали ми кріти, а якщо ти на цих ранніх реактивах даєш кріти, то частіше за все, особливо трасувальними, то частіше за все, що зламаєш таке, що потім противнику складно маневрувати. Швидкість також ви бачите по тактиці зверху вниз у вас зберігається майже проти будь-якого противника вам буде вистачати цієї швидкості. Беру я мінімальне, до речі, паливо. І з підвісів показую, які у нас є ракетки протиповітряні. Дуже невелике у нас перевантаження, невелика швидкість 1,7 маху, всього-навсього 10 G перевантаження. Ну і 4 браунінга можна доставити Також в підвісах. Знову взльот, більш-менш нічна карта. У маневрах у нас все не дуже добре на таких швидкостях, як я в минулому бою грав. Але якщо ви будете використовувати закрилки з 600 приблизно кілометрів на годину починаючи, то набагато краще він буде маневрувати і в горизонті, і по вертикалі. З 600 км на годину починається хороша маневреність цього літака, але не раджу вам до неї спускатися до цієї швидкості, тому що в цьому випадку швидкість – це ваш головний козир, якщо ви будете зверху вниз грати. До речі, закинуло на 9,3, я так розумію. 8,7, 9,0, 9,0. І Арчик, по-моєму, 9,0. А, да, 9,0, я думав 9,3. Все-таки на 9,3. Ой, на 9,0. Як бачите, закидує досить непогано цей літак. І коли минулий раз я брав цю техніку в оренду, також пам'ятаю, що досить непогано кидало. Треба знати своїх противників в обличчя, як то кажуть, у кого є ракети, у кого які ракети, скільки, чи є ХТЦшки, засоби протидії, хибні теплові цілі. Розуміти, кого ти можеш перекрутити, кого ні. В цьому випадку в мене все поганенько. Якщо ви любите ці бойові рейтинги, якщо ви на них граєте, хоча б на якійсь нації ви грали, приблизно розумієте основних своїх противників, то мені здається, взяти цю машинку в оренду не буде для вас проблемою і одразу ж почати нагибати. Але я на цих бойових рейтингах гість, тому для мене складніше в цьому плані все. Ватюрчик, у нього, до речі, є радарки, тому потрібно бути проти нього обережним на висоті. У нас, до речі, немає ніяких засобів протидії. На жаль. Так, цей тіпуля тікає від нас, да? Ну, Лайтнінг досить таки небезпечний апарат по швидкості, по льотно-технічним характеристикам. Ага, напроти сонця нема сенсу особливо кидати.
Ну, навряд чи долетить, хоча досить впевнено. На останніх прям піксельочках не долетіло. Ах, шкода. Як ви бачите, на високій швидкості противника навіть з 1,5 кілометрів поганенько залітає. А в цього є, до речі, ХТЦшки, не забуваємо. Ми спустилися даремно, напевно, переглядаємо, що йде. Щось чуємо. Особливо ми не втрачаємо швидкості, якщо будемо, на всякий випадок, по приколу кинемо в бота. Бо не факт, що в цьому бою мені ще пригодяться ці ракети. Якщо робити контртягу, щоб не сильно падала швидкість в віражах, то в більшості моментів у вас буде вистачати тієї швидкості. Але бувають моменти, коли все-таки краще трошки втратити швидкості для того, щоб набрати маневреності. Так, Свіфт літає. Ватюр, пропустимо їх. Нехай займаються союзниками. Ми спробуємо куди... Ой, це ракетка. Курва ракета. Вчасно помітив, можна сказати. Ага. Не залишилось уже союзників, на жаль, майже. Спускаємось донизу. Спускаємось донизу, повертаємося на вогневу за рахунок запасу швидкості, який у нас був перед тією схваткою. Ну, як бачите, союзників вже немає. І досить важко все відбувається. 1 в 4. Просто чекаю, поки мене зіб'ють і все. Більше тут ніяких особливо шансів в мене не буде виживати. Дамо цьому типу. До речі, збили. Можливо, навіть і шанси якісь будуть у нас.
Ще один противник. Складно, складно дуже один в кілька грати. Ну, того Свіфта ми тільки трішки набили. Як бачите, в лоб досить непогано залітає дамаг, якщо ми на протидії ворогу летимо в лоб. І як бачили по минулим боям, в лоб ми все-таки знищуємо легко з гармат. А в задню частину, на жаль, поганенько все, тому що браунінги вже так сильно не долітають, немає в них такої енергії вже хорошої. Хоча тут стрільба була більше в мінус. Ну, як бачите, по два фраги можна з бою вивозити. Навіть при тому, що я на цих бойових рейтингах буквально, ну, перший раз за півроку зайшов, дуже рідко на них заходжу. Єдине, що на шведському саабчику, і то тільки для відео я був грав. Тому, народ, якщо вам треба срочно, ви, наприклад, намилилися брати хантера полкового, і вам потрібно якомога швидше набити до п'ятого рангу, пройти, там зараз, наприклад, ви застрягли на другому чи на третьому рангу і не знаєте, як швидко пройти, беріть на день або на наскільки там вам дасть гра G91. Якщо у вас хоча б прокачаний непогано стійкість до перевантажень і витривалість, можете брати цю машинку. Вона досить непогана насправді для свого бойового рейтингу. Як ви бачили, грається досить таки добре. Так, і ще, народ, не забувайте, ну, на рахунок екіпажу сказав, не забувайте, що коштує все-таки кредитів купити екіпаж, якщо не помиляюся, там 200 з чимось тисяч. Тому треба про це знати, що екіпаж потрібно ще й купити. Це я не про експертів, а про саме екіпаж. В штурмових можливостях в нього також більш-менш цікаві є підвіси, є ті ж самі норди, але якщо у вас буде це і ті штучки є, наприклад, можете запалювальними гратися, фармити баски, також досить непогана ідея. І 500 фунтовки. Обчислювача в нас немає, на жаль, якщо я не помиляюся. Да, немає в нас ніяких обчислювачів, ні гарматних, ні бомбових, на жаль. Тому, якщо вам цікаво прокачати більш-менш швидко на преміумній техніці не низького рангу Німеччину якомога швидше під час марафону. Чому б і ні, досить непоганий варіант. Можливо, потрібно було про нього розказати раніше, але що маємо, те маємо. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати стрімера за такий лайфхак лайком і обов'язково досить таки ґрунтовим, обґрунтованим коментарем на цю тему або на якусь іншу, якщо вас цікавить щось в майбутніх роликах, також пишіть. Ну і не забувайте про стріми кожен день о 9 точно або й навіть раніше. Підписуйтесь, налаштовуйте дзвіночок, якщо вперше на каналі. Побачимось в наступних відео та на стрімах. До побачення!